Всім вітання, з вами компанія WILD AUTO, я Валерій. Сьогодні я буду показувати ось такий Touareg, який приїхав до нас на комісію. Далі в цьому відео максимально в деталях про цей автомобіль. Офіційний Volkswagen Touareg з трьохлітровим бензиновим двигуном на двісті п'ятдесят кіловат триста сорок кінських сил, пневмопідвісочка, сто тридцять чотири тисячі пробігу, дві тисячі двадцятий рік, один власник, виключно офіційне обслуговування. Ось такий автомобіль приїхав до нас на комісію. Зараз детально по стану машинки. Гарний сірий колір, гарний збережений стан, повністю весь передок, крило, крила, капот, бампер, оптика, все заклеєне в бронеплівочку. Як машинка виїхала з автосалону, відразу все поклеїли. Так що тут дуже буде збережений стан. триста шістдесят парктронічки, топове світло адаптивне. Зараз максимально в деталях будемо все показувати. Ніяких зауважень немає. От, наприклад, плівочка є, подряпинка, але вона на плівочці, відповідно, бампер буде цілесенький. Ось так виглядає зимова резина Hankook. Ніяких от моментів, якихось там подертостей, потертостей немає. Лобове скло замінене було в двадцять другому році. По оригіналу, як бачите, з камерою асистентів. Ось так виглядає, безключовий на усі двері. Тут також заклеєно бронеплівочку. Дотяжечки працюють, задні. Бачите, все працює. Не полірований. Ми його завозили тільки на хімчистку. По кузову дуже збережений стан, оскільки людина збира-, зберігала автомобіль в гаражі. Тут стан дуже класний. Тут також все добре. Як бачите, ніяких зауважень немає. Ось так у нас все виглядає. Е, на офіційному дилері була замінена кришка багажнику. Ось тут була подряпина, десь є фото, має нам власник скинути, ніякого тут страху не було. Боковий, бокова така потертість була. І замінили кришку багажника. Це на офіційному дилері. Камера заднього огляду. Пневмопідвісочка, що саме головне для Touareg, на мою думку. Ось такий комплект оригінальних ковриків і ось такий комплект теж є коврів. Тут такий ковер теж лежить резиновий, що захищає повністю ковролін. Бачите, стан пластики, все дуже акуратненько. Тут у нас ось така докаточка, повністю, що яка не використовувалась. Ось так. Болти, звісно, скручувалися, оскільки кришку багажнику замінювали. Пішли далі. Тут зауважень, нюансів також немає. Притонований. Все акуратно, зразу дотяжечки показую. Бачите, все працює. Все у нас працює. Так, він-код і товщиноміром будемо показувати лакофарбове покриття. Е, почну з даху, оскільки тут немає бронеплівки, бачите, сто дев'ять, сто три, сто дев'ятнадцять, от стоєчка.
сто дев'ятнадцять, сто двадцять, сто сорок один, сто дев'ятнадцять. А уже крило триста, триста шістнадцять, триста одинадцять, скільки воно в плівці заклеєне. Але тут нічого ніхто не скручував, ні демонтажів не було. Відповідно, все оригінал, бачите. Ми до будь-яких перевірок готові. Це відео для того, щоб ви чітко розуміли, що за автомобіль, який в нього стан. Якщо вам подобається, зв'язуйтесь і про все домовляємося. Вон же стоечка, бачите, сто тридцять, сто тридцять, сто дев'ять тут. Тобто весь передок у нас в бронеплівці. сто двадцять шість, сто двадцять шість, сто сорок один, сто сорок один, сто сорок два, сто вісімнадцять, сто вісім, сто шістнадцять, сто тридцять чотири, сто сімнадцять, сто тридцять два, сто сорок два, сто двадцять чотири, сто двадцять чотири. Відкриваємо двері і відразу проємчики. Так, по, е, хочу зауважити, який стан тут. Нічого подряпин, по пластику, все акуратненько, ці вставочки Piano Black теж в гарному стані. Проєми, ну тут все оригінал, тут ніхто нічого не скручував, не, ніяких демонтажів, нічого не було. вісімдесят три, от дивіться, сімдесят шість, а от тут же плівочка, тут буде теж, бачите, двісті шістдесят шість, двісті сорок сім, от плівка поклеєна, тобто все тут було захищено відразу, нічого не пошкрябане. сімдесят, вісімдесят п'ять, наклеєчка, тут також все акуратненько. Сидіння в нас е- з масажем, електрорегулювання, бокові підтримки і стан. Подивіться на стан. Шкіра в дуже класному стані, торпеда, тут також все дуже акуратно. Е, всі заїзди виключно до дилера, це в нас на сайті прикріплено в пі ді еф форматі, кожен чек, кожну роботу можна там з цим ознайомитись. По техпаспорту один власник, як бачите, двадцять друге нуль восьме, двадцятий рік, перша реєстрація, двадцяте виготовлення, ось він код, двісті п'ятдесят кіловат, євро шість. Так, ну і пневмопідвісочка, як я вже і говорив, тут, тут питань, ну, немає зауважень, все акуратно, все в збереженому стані. Дотяжечки працюють, так як вже і говорив. Так, на задній ряд перейшли. Тут також, бачите, все в бронеплівці. Тут бронеплівка — це стик бронеплівки, ось так все захищено. Пластики, ковролінчик, сидіння, е- дитячих крісел не було, все, бачите, тиснень ніяких на сидінні немає. Тут вже ці Ева коврики лежать. Підігрів задніх сидінь також у нас є. Підлокітничок. Все є, все в гарному стані. Так, сімдесят шість, шістдесят вісім, ну і плівка, відповідно, двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят, п'ятдесят вісім. Все оригінал. Тут показували, пішли до кришки багажнику, вона теж буде, бачите, вже двісті вісімдесят дев'ять, оскільки вона змінювалася і фарбувалася. двісті п'ятдесят шість і фарбувалася товстішим, як виявляється, шаром. Ну, це на офіційному дилері робили. Ага. Тут менше, тут більше, ну не знаю. Вона на офіційному дилері робилася, якось так фарбували. Є фото, Бачите, тут менше. Ну, так якось фарбував офіційний дилер, не знаю. Вона змінювалась, ми про це відразу вам заявляємо, говоримо, щоб не було потім сюрпризів, що не говорили, не казали. В колір попали, не відрізняється, так все окей. Так, сто двадцять сім, сто сорок два, сто сорок два, шістдесят сім, сто тридцять три, п'ятдесят сім. Бачите, от відразу відрізняється. От тонший шар, отак якось фарбували на офіційному дилері. От кришка тоншим шаром пофарбована, не знаю. Це питання до офіційного дилера, як вони фарбують. Ми за чесність і за прозорість в наших автомобілях. сто тридцять один, сто тридцять два, сто сім, сто тридцять шість, сто двадцять два, сто тридцять один, сто тридцять один, сто тридцять два, сто тридцять два, сто тридцять два, як бачите. Все оригінал. Так, проємчики. сімдесят дев'ять, шістдесят чотири і відразу до плівочка. двісті сорок дев'ять, двісті сорок дев'ять, п'ятдесят п'ять. Тобто тут також заклеєно все в плівку. Стан. Ну, дуже гарно збережений насправді стан. Видно, що машинку акуратно експлуатували і в авто не палили. Сторонніх запахів ні, ні, немає ніяких. Так, ну, саме водійське найбільше, найбільше де використовується. Тут все акуратно, ніяких потертостей, подертостей. Все. Ніхто нічого не скручував, не знімав. шістдесят один, сімдесят, сто десять, п'ятдесят вісім і також плівка поклеєна, двісті дев'яносто три, двісті дев'яносто три, двісті п'ятдесят п'ять. Тут все теж заклеєно в плівку. Відкриємо зараз капот і покажемо, що у нас відбувається там під капотом. Так. ві шість, ті ес ай. Ну, тут все також завод оригінал. Подивіться на болти, нічого ніхто не, ніяких демонтажів, нічого не було. Бачите, все. Ось. сімдесят дев'ять Словакія. Пише Made in Slovakia. Зборка в нас словацька, значить, виходить так. Тут попробую сфокусувати. Ну, двадцять друге нуль шосте двадцятий рік. Погано фокусується, може з цієї фари буде краще сфокусувати. двадцять третє нуль шосте двадцятий рік. Ну, зараз. Ось там видно. Також болти монтувальні, бачите, все, все повністю оригінал. Також тут, ну, видно, коли воно демонтоване, це відразу видно. Обшивочка.
Акуратний стан, двигун не мився, він просто там пилюку попродували і все, не, не мився двигун. Ось так все в нас тут виглядає. Ну, а враховуючи те, що він в плівці, то сколів взагалі немає. Зараз запустимо. Так, дотяжечки. Все працює. Так, по стану сидіння. Стан сидіння. Подивіться, як все виглядає. Ніяких тут реставрацій не було. Все акуратно, ущільнювачі, е, ковричок, стан керма. Все акуратно. Так. Запуск кнопочки, я вже казав, пневмопідвісочка. Два ключика. Запустили. Сервіс через вісімсот кілометрів, заміна оливи через вісімсот кілометрів. Є у нас підігрів керма, е- автопарковочка, камера заднього огляду. Так, по асистентах. Що в нас тут є по асистентах? Ну, от у нас є утримування смузі, А Ц Ц, тобто адаптивний круїз. В принципі, всі асистенти, які є, то все вам і показали. Тут їх небагато. Так, е- двозонний клімат, активний Android Auto і CarPlay. Ось. І сервіс. Інспекційний через п'ятнадцять вісімсот, а олива через вісімсот кілометрів. Тут також все в шкірі. Ну, гарно збережено він виглядає. Ось такий стан. Пахне класно, ніяких немає там посторонніх запахів, авто не курили, так що ось такий Touareg у нас в наявності. Дуже збережений стан, виключно офіційне обслуговування і один власник в автомобілі. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Максимально в деталях завжди стараюсь вам показати стан автомобіля, щоб ви після перегляду зрозуміли, чи цей автомобіль вам підходить. Якщо підходить, зв'язуйтеся з нами і ми про все з вами домовимось. Під цим відео є посилання на наш сайт, де ціна, комплектація, історія обслуговування, все прикріплено. Переходьте, ознайомлюйтеся і зв'язуйтесь. З вами була компанія WILD AUTO. Привозимо тільки чесні та перевірені автомобілі з Європи.